Спальня в скандинавському стилі – це ефектне поєднання нордичного характеру, актуальних трендів і максимальної близькості до природи. При створенні такого інтер'єру використовуються натуральні матеріали, виконується лаконічна обробка, а також домінує спокійна колірна палітра, обстановка виходить красивою, атмосферною і розслаблюючою. Це ідеальне поєднання для спальні. Хочете оформити простір в скандинавському стилі, але не знаєте, де черпати натхнення? Ми зібрали сім спалень, які блогери облаштували без допомоги дизайнерів. Милуйтеся, тренуйте надивленість і беріть на замітку корисні прийоми. Невелика, але дуже атмосферна спальня. Ірина разом з чоловіком самостійно робили ремонт у розпал першої хвилі коронавірусу. Завдання звучить складно, але подружжя впоралися з нею на відмінно. Компактну спальню десять на два вирішили облаштувати в скандинавському стилі. Щоб не перевантажувати простір, Ірина придбала ліжко з підйомним механізмом. Так з'явилося додаткове місце для зберігання. Інтер'єр оформили в приємних світлих тонах і не забули про декор. Над ліжком розташувалася поличка з фотографіями. На тумбочці справжня скринька зі скарбами, а на підлозі килим з джуту. Світла кімната в заміському будинку. Марія, її чоловік і батьки самі побудували будинок у Вологді. Класний дизайн і ремонт, також результат згуртованих праць сім'ї, результат воістину захоплює. Вийшов затишний будинок в скандинавському стилі. Особливу увагу хочеться приділити спальні. Простір виглядає дуже атмосферно і гармонійно. Декор Марія підбирала ретельно, жодна новинка з інтер'єрних магазинів не вислизнула від її уваги. Поєднання пильно-рожевого постільної білизни, світлих стін і плетених елементів узголів'я ліжка і світильники точно варто взяти на озброєння. Затишний простір з шикарним виглядом. З самого початку Карина і Юрій зрозуміли, що хочуть використовувати простір квартири по максимуму. Пара вирішила створити легкий інтер'єр, який буде наповнений світлом і повітрям. Звичайно, подбали і про зберігання. В цьому будинку воно продумано ідеально. Перлина цієї квартири – чудовий вид з вікна спальні, який і зіграв роль головного елемента декору. Пара цікаво обіграла його за допомогою оригінальної рами з шаф, а ще створила комфортне місце для відпочинку, набиратися сил в такій спальні і милуватися міським пейзажем. Суцільне задоволення. Сканді-спальня з приголомшливим декором. Наша героїня Анна робила ремонт в типовій трійці без дизайнера. При виборі колірної гами зупинилися на світлих тонах, доповнених кольоровими акцентами. Їх можна змінювати за настроєм або в залежності від пори року. В Використані різні стилі, від сканді до бохо. У спальні над узголів'ям ліжка оформили неймовірно красиву стіну з витонченим зображенням квітів. На зручний стелаж поставили горщики з рослинами. Невеликий зелений оазис радує око і прикрашає кімнату. Звичайно, не можна залишити без уваги і крісло-гойдалка. З такою деталлю рівень затишку досягає максимальної позначки. Стильний інтер'єр, як на Pinterest, багато надихаються інтер'єрами з Pinterest, і наша героїня Лариса не стала винятком. У своєму будинку вона хотіла створити атмосферу спокою і легкості, поставлену мету перевиконали. Вийшла справжня скандинавська казка для всієї родини. До дизайнера зверталися тільки за планувальним рішенням. Простір поєднує дорогі та бюджетні матеріали, чудовий баланс між красою та функціональністю. Вбудована шафа робили за ескізами господині. Для обробки віддали перевагу світлі тони, білий, пастельний, сірий, ніжно-рожеві деталі і натуральні матеріали внесли свою родзинку, зручне і надихаюче рішення, компактна робоча зона біля вікна, спальня декоратора, з якої не захочеться йти. Декоратор Ельміра Стругова живе в сонячному місті Сочі. Тут героїня придбала порожній заміський будинок, з якого вдалося зробити затишне і стильне житло. В оформленні простежується стиль сканді, але тільки їм обмежуватися не стали. Комбінація інших еклектичних стилів виглядає не менш ефектно. У спальні багато предметів декору, але вони гармонійно взаємодіють один з одним. А гілочка бавовни над ліжком виглядає особливо витончено. Чудова кімната для всієї родини. Хоча разом з чоловіком своїми руками зробили стильний ремонт в хрущовці, сім'я вклала в гніздечко всю душу, і це простежується в кожній дрібниці. Сканді-спальня сімнадцять м два поділена на дитячу і дорослу зони, дві дочки сплять з батьками, але в майбутньому пара планує розширювати простір. Кімнату обставили звичайними меблями з Ікеа. Винятком стало лише радянське крісло, яке дбайливо вкрили пледом. У кімнаті багато зелені і світла, а зона дівчаток – справжній рай для маленьких принцес. Фото на обкладинці – проект Лариси Гаврилової.